Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube-каналі Виноградник від зими до зими. Сьогодні у нас 13 травня 2025 року. Закінчилися квітнево-травневі заморозки, приморозки. У мене 27-28 було мінус 3 на цьому участку. Я змушений був всі лози складати, накривати геотекстилем, молодняк весь теж куртками. Благо такого добра багато. А вже з 8 по 12 в мене був 0. 0, там плюс 1. Сьогодні вже вночі Вінтоскай показував 3 градуси. У мене по датчику, у мене датчик над ґрунтом, так і було мінус 3, ой, плюс 3. На завтра показує 5-6 градусів. У мене прийшов час висаджувати мої вегетуючі саджанці, які ми пророщували з вами. Тут вже в мене близько 20 посаджено. Тут буде ще 30 з чим-то різних сортів гібридних форм. Тут я вже такі палочки поставив, щоб їх підв'язувати на перший рік, на другий. Я думаю, їх достатньо буде, поки я тут не займуся вже шпалерами. Це треба купляти матеріал, зварювальні роботи проводити, цемент, це все. Ну, я думаю, що <clears throat> на перший час, на цей рік точно що вистачить їх. Ось ті саме саджанці в мене вже пройшли вони закалочку і сонечком ультрафіолетом, і холодом. Вони, звичайно, як були ці вже до нуля, температура опускалася, ну, я їх на дворі не залишав, я їх заносив в приміщення, там було плюс там, 5, плюс 6 градусів. Нормально вони пережили це. Сьогодні такий ще случай був, виніс я їх, як завжди, на сонечко поставив. А до цього я під час цих холодів, в мене пустили корінчики теж три черенки, я їх поставив сюди в стаканчики і сьогодні забувся за них і виніс на сонечко. І, на жаль, вони в мене отримали бистренько за годинку опіки. Я вже їх там забрав, притінив і я думаю, вони в мене відмолодяться. Ці саджанці я висаджу їх своїм способом, я їх теж прикрию як цими ящичками такими. Чи може притіню сіточкою, буде виднося. Буду садити я своїм же способом. Лопатою викопую ямку 40 на 40, там 50 на 50. Далі буром цим ще 50-60 см роблю дирочку глибоку. Він в мене діаметром 25, є відео на каналі моєму, як я його робив. Туди перегній закидаємо. Ну, все, що в нас, якщо немає перегною, то ми можемо і будь-яке комплексне удобрення. І далі заливаємо водичкою. Ну, коротше, все по порядку. Погнали, будемо садити. Далі.
Определяємося, де в нас приблизно буде. У нас тут приблизно 6 метрів, через 2 метри будуть наші саджанці висаджені. Далі обов'язково заводимо такий журнал, книжку, де ми будемо відзначати, де ми що садимо. Бірочки бірочками, але обов'язково потрібно записувати, де ми що садимо. Також обов'язково обоєполі із жіночою квіткою. Жіночою квіткою ми садимо, от жіночою талісман, ми обов'язково садимо біля обоєполих. Щоб у нас так не було, що ми тут висадимо одні жіночі і потім з запиленням будуть у нас проблеми. Ну так що починаємо копати. Зараз я викопаю. Так, ну приблизно, я думаю, що 50 сантиметрів є. Далі <clears throat> робимо ми це все буром. Просвірлюємо ще. Ось у нас такі ями вийшли. Дуже глибокі. Далі закладаємо перегній.
Далі я набираю повні ями водички. Не знаю, скільки тут, 50-100 літрів входить. Скільки входить, стільки входить. Набирається повна і чекаю, поки вона зійде. Поки вона буде сходити, часом довше, в мене є що робити, буду копати наступні ямки. А так, хай поки набирається водичка. І так, далі що ми робимо, це ось наших цих три ямки. Ось вони, раз, два, три. Це край буде виноградника. Тут я висаджую обоє полі сорти, тому тут обов'язково саджу обоє полі. Жіночі я не буду садити на краю виноградника. Так що шукаємо виногради обоєполі. У нас тут зараз подивимося, що в нас є. Наталка Полтавка може бути, Прима України і може посланник чи Ромбік. Або Рататуй. Щось зараз ми оприділимося. І так, щось у нас вже хмарка така дуже сильна йде. Вирішили ми сюди міланочку посадити. Беремо нашу землю, щоб був горбочок. З пакетика, ну, звичайно, попробувати, як вийде. Виходить гарно. Як бачимо, гарна коренева система. Чим менше ми її будемо розрушати, можемо корінчики ось так тільки, як кажуть, розхристати. І присипаємо. Вже починає жовтіти гербіцидами. То есть. Так, далі. Ось така в нас хмара йде. Наступний наш пацієнт працювати. Так, підсипаємо землі, робимо горбочок, розминаємо трошки і пробуємо. Гарний комчик. Розрівнюємо трошки наші корінчики. Дивимося, щоб було нижче. У нас укривна зона виноградарства, щоб потім такий не торчав і ви його не гнули, не ломили. А так будуть лози рости з землі, будуть легко прикладатися. Так, ой. Так. Бірочки. Їх треба вище перев'язати обов'язково.
Тому що була така, я був на осінь закопав з бірочкою, а бірочка спустилася аж до самого корінчика. Спустилася до самого корінчика і міг би її не побачити, що вона там є, і так залишити. А потім не вистачало би. Може, просто не на дротики брати, а на мотузочки прив'язувати, які будуть розкладатися з часом, згнивати. Ось сюди на вершок прив'яжу. Але я зараз в зошит обов'язково запишу. І так, це в нас Андрій 57, а це в нас Міланка. Це Андрій 57, обоєполий, а це Міланка. Теж обоєполий. Так, і ще зараз той посадимо. Це в нас подарок не світає. Подарунок не світає. Подарунок не вітає. Обоєполий, так? Не світає, обоєполий. Все чудово. Так, хмара дуже сильно чорна така йде. Присипаємо з землі. Дістаємо наш саджанець. Так, пересипаємо землею. Бірочку перевішуємо вище. Так, ой, в рукавичках це погано робити. Так. Все, поливаємо водичкою. Дуже хмара велика у нас іде. Так що я зараз приховаю те, що мені потрібно приховати. Ну що ж, далі я вже сам таким методом буду помаленьку садити. Так що до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступних зустрічей. Пока.